Вас вітає ФорПост двадцять чотири. Новини за дев'яте січня, в студії Вадим Сохань. одинадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» збили цієї ночі в небі над Сумщиною. З початку року наші зенітники вже ліквідували вісімдесят російських безпілотників, повідомили в О А. Вночі рашисти атакували село на Конотопщині. Є пошкодження. Приблизно о двадцять другій годині ворог завдав авіаційного удару по селу Сахни Бочечківської громади. Пошкоджено чотири домогосподарства. На місці працюють всі відповідні служби. Відновлюються пошкоджені лінії електропередач. Комунальними службами Бочечківської громади усуваються наслідки завданого удару. Без людських жертв, повідомили в Конотопській районній державній адміністрації. К П «Міськводоканал» повідомляє, для ліквідації прориву водомережі діаметром двісті міліметрів на вулиці Білопільський шлях сьогодні, дев'ятого січня, з десятої п'ятнадцять припинена подача води до будинків за адресами: вулиця Білопільський шлях від двадцять восьмого по тридцять восьмий, вулиця Путильська, вулиця Чернігівська та район Тепличний. Аварійні ремонтні роботи виконуються. Водопостачання буде відновлюване після їхнього завершення. Жителі Сумщини сплатили в держбюджет сімнадцять і чотири мільярда гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік платниками податків Сумської області до загального та спеціальних фондів державного бюджету мобілізовано сімнадцять і чотири мільярда гривень. Це плюс чотири і три мільярда гривень до показників дві тисячі двадцять третього року, повідомляє Департамент фінансів Сумської обласної військової адміністрації. На метеостанціях країни сьомого та восьмого січня було зафіксовані нові температурні рекорди. На Сумщині зафіксовано сьомого січня плюс шість з половиною градусів за Цельсієм, а восьмого січня плюс вісім і чотири градуси за Цельсієм. Це нові рекорди для Сумщини та України. Хабарний скандал в Сумському кадетському корпусі. Обвинувачення знято. Резонансна справа про хабарництво в Сумському кадетському корпусі, в якій фігурували заступники начальника корпусу Андрій Сидоренко та його спільниця Ольга Мартиненко, отримали несподіваний поворот. Сумська спеціалізована прокуратура відмовилася від обвинувачень проти обох фігурантів.
Правоохоронці повідомили сумчанину про підозру у розпалюванні ворожнечі в соцмережах. Слідством встановлено, що тридцятишестирічний чоловік на своїй сторінці в соціальних мережах оприлюднював текст та зображення, які негативно характеризували одну з країн Близького Сходу та їх громадян за релігійною і національною ознакою. Підозрюваний публікував дописи, які за висновками експертів містили заклики до ворожого ставлення і висловлювання неприязнь до релігійної громади, пов'язані з цією країною. Підозрюваного у смертельному побитті сум'янина в Т Ц К відпустили під особисте зобов'язання. Військовослужбовець, підозрюваний у смертельному побитті сумчанина Євгена Криводуба в Сумському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, був відпущений під особисте зобов'язання. Таке рішення ухвалив Ковпаківський районний суд міста Суми. Саме такий запобіжний захід запросила Сумська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. В Сумах нетверезий чоловік підрізав поліцейського. Вчора близько шістнадцятої години, перебуваючи поза службою, інспектор батальйону поліції особливого призначення біля магазину почув нецензурну лайку від групи осіб, які вживали алкогольні напої. Аби припинити свавілля, правоохоронець зробив зауваження одному з чоловіків. Однак реакція останнього була агресивною. В стані алкогольного сп'яніння чоловік накинувся на поліцейського з ножом, завдавши йому тілесні ушкодження, а саме різану рану плеча. Це були новини за дев'яте січня. В студії з вами працював Вадим Сахань. До зустрічі.